Особливість чи недолік? Маленька історія двох героїв. Ла-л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 а. О, яка чудова осінь! Хочеться покупатися в цьому багряному листі. Хочеться щось таке утнути. А сонечко, як неймовірно світить сонечко! Сонечко, а у мене точно така зачіска, як у тебе. Руда, руда, руда. Привіт, сонечко! Ха! А? Ти вже тут, рудохвостий. О, тут. Привіт. О, здоров, здоров. Що це ти листя потоптав своєю вагою? Та я просто насолоджувався цій осінь. Угу. Переїв, я бачу, переїв. Та, та що? Не знаю, що сказати. Мабуть, в роті ще щось пережовуєш. <laughs> Мені дуже образливі твої слова. Я давно тобі хотів сказати. Стільки речей я тобі хотів сказати. Ну, то говори, я готовий вислухати тебе. О, те, що ти завжди говориш про мою вагу, про мою зачіску, про мої великі впевнені очі, зосереджені. Від того е, я не стаю кращим. Від того я не легшаю, від того я не білішаю. <laughs> А й дійсно, ти не дуже змінився від того часу, як став я відмічати твої всі недоліки. А хто тобі сказав, що це мої недоліки? Це моя особливість, як каже моя мама. А мама моя знає багато цінних речей. М-м, що ж вона тобі сказала про твою особливість? От, наприклад, моє руде забарвлення дозволяє мені перебувати в Австралії чудово. Я там себе почуваю, як в себе дома. І ось глянь, як мені пасує оцей золотавий колір осіннього листя. Неймовірно пасує. Угу.
Згодний. Ніде правди діти. Золотий колір тобі пасує. Ха, а ще мені моя мама казала, що в кожного є своя особливість. Щось те, що відрізняє від усіх інших. От у мене є оці, ого, які очі. А що тебе відрізняє? Хм. Відрізняє мене? Ну, я шимпанзе. <laughs> А я жираф. <laughs> Ні, щось інше. Нас, жирафів та е, мавп, на світі багато, але нас щось відрізняє. Друзі, що вас відрізняє від інших? Що є вашою особливістю? Діліться, пишіть. От що, давай поміркуємо. От е, хтось би міг сказати, що в тебе дуже великий рот. Еге. А мені він подобається. Ним так круто їсти банани. Ну, то бачиш, в тебе є твоя велика особливість. Чудовий, неймовірний рот, який вміє поїдати банани. Хм, до, згоден, в мене є такий рот. То виходить, ха, а коли ти постійно кажеш, що це як мій недолік, то ти ж мене ображаєш, ти це розумієш? Ну, я то розумію, що кожного разу я тебе ображав. Але хм, отут, на цьому місці, бажано було б вибачитись. М- вибачитись — це сказати, що я так не хотів? Ну, звісно, так, можна сказати, що я просто не знав, як з тобою товаришувати. Я не знав, як знайти е, щось таке, щоб ми могли подружитися. Правда ж ти хотів зі мною подружитися? Ну, я завжди спостерігав, що ти знаєш таких багато цікавих ігор. І так, я б хотів з тобою подружитися. І ми б з тобою могли купатися в золотому листі. О, кидати ним, перекидати, гратися. Ой, неймовірно гарна ідея. Подобається вона мені. Тож, як ти розумієш, у мене є багато чудових особливостей, які мені дуже до вподоби. Ось, наприклад, ці розумні очі. Ви помітили, друзі, як вони а, помічають золотаве листя, всі його кольори і не тільки. А ще вони підмічають, який в мене поруч гарний друг. Так, шимпанзе? О, так, я гарний друг. Я це знав, тому що ти мені це підмітив. Тепер я піду й своїй мамі розкажу, і ми разом з нею будемо шукати особливості нашого дядька. А то вона досить часто каже, що він якийсь Невихований, або ще іншими словами. Так, у кожної людини є особливості, як і в кожної людини є свої певні зони розвитку. Давай їх допомагати шукати, помічаючи особливості, унікальні можливості і хороші речі. Друзі, а ви можете написати, які у вас є унікальні особливості та хороші речі? Напишіть, поділіться, нам буде цікаво. Адже це так круто, якщо ви їх сприймаєте не як власні недоліки, а як свої важливі риси особистості, які вам допомагають жити та процвітати у нашій Україні. О! Та гарно сказав, правда? Неймовірно сказав. Ну що, ідемо купатись в золотому листі? Ідемо! До зустрічі! Па-па! Ой, побігли разом. Тррррррр.